Простатит – це процес доброякісний, але якщо з цим нічого не робити, то може бути і злоякісний. Тому я рекомендую пройти безпечний курс на фітопрепаратах. Перше – це є фаворит Прост на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Для того, щоб не було позовів до туалету, застосовуємо свічки Простарин Е. Вони знімають набряк, запалення та скорочують позови. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, застосовуємо магній. Магній знімає судоми в м'язах та полегшує похід до туалету. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину, є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber або Telegram. Бажаю вам міцного здоров'я!